Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка 2.
Подія відбулася на вулиці Київській поблизу зоопарку. 42-річний рівнянин о 6 годині ранку їхав у напрямку столиці. Рухався «Шкодою Супер-Б». Нападники достеменно знали, на якому автомобілі рухається рівнянин і у якому напрямку він їде. Адже на цій ділянці дороги вони створили штучне ДТП. Після чого валютник був змушений зупинитись. Коли він став, люди у масках вискочили зі свого авто і почали стріляти по його «Шкоді». Зі слів потерпілого, двоє нападників у масках підбігли до його автівки, один з яких вистрілив з пристрою для відстрілу гумовими кулями в бокове водійське скло та забрали зі «Шкоди» сумку із грошовими коштами, у якій було 100 тисяч доларів США. Зловмисники сіли у свій «Фольксваген» і зникли. Потерпілий не постраждав, відразу зателефонував на 102. На місце приїхали правоохоронці.
Тут така пробка, всіх зупиняли, багажники перевіряли, отаке. Працівники ДАІ там внизу, то запитували, слідчі підходили. Ну, скільки виїжджаєте, звідки виїжджаєте, от, де ваші напарники, там отаке запитали.
Свідків даної події поки мало. Водії маршруток самої сутички не бачили. Хто причетний до злочину, не знають і правоохоронці. Дане пограбування не коментують. Мовляв, аби не зашкодити слідству. Лише за фактом розбою відкрили кримінальне провадження, яке загрожує нападникам 15 роками у в'язниці. До слова, потерпілий рівнянин вже давно займається валютними операціями. Не вперше потрапляє у халепу. Кілька років тому його підрізали. Чоловік вижив. А ще через рік потрапив у ДТП, коли перевозив 1,5 мільйони гривень. У цій аварії 42-річний рівнянин вцілів, а от водій загинув. Даними купюрами тоді була всипана дорога. Потерпілому повернули тільки 971 тисячу гривень.